Друзі, вітаю вас! Сьогодні я буду показувати, як формувати зовнішні кути за допомогою от такої от стрічки STRAIT-FLEX UNO-BEAD. У мене на каналі є багато вже відео про ці стрічки, і це основний матеріал, який ми використовуємо для формування внутрішніх і зовнішніх кутів. Деколи ми все ж таки ще використовуємо такий перфорований кутик алюмінієвий або пластиковий, але це прям дуже рідко, і ця стрічка повністю замінила. Чому така стрічка краще, ніж звичайний перфорований кут? Ну, перше, тому що вона набагато тонша. Відповідно, не потрібно робити цих відтяжок. Друге, вона краще взаємодіє з різними типами матеріалів: шпаклівка, скловолокно і тому подібне. Тому зараз це найкраще рішення для формування зовнішніх кутів. І сьогодні зустрічаються два класичних випадки, коли нам потрібно клеїти цю стрічку. Перший, і він зрозумілий, це коли зовнішнього кута в нас немає зовсім. Тобто стіна поштукатурена і потрібно сформувати цей кут. Але другий випадок, він не викликає дискусії. Це коли зовнішній кут на штукатурці вже стоїть, і люди задають питання, а навіщо ж ви тоді даєте стрічку? Зараз я вам по порядку поясню, навіщо це потрібно. Ось у нас є зовнішній кут. І якби ми тут не клеїли скловолокна і не давали три шари шпаклівки, а тільки два шари фінішу, то можна було б не ставити ніяких стрічок. Але проблема в чому? Що коли в нас є гострий кут, але ми починаємо сюди нашаровувати скловолокно, один шар шпаклівки, другий шар шпаклівки, і з цієї сторони так само, то оцей наш от кут перестає бути гострим. І для того, щоб його залишити гострим і візуально таким рівним, красивим, то нам потрібно дати стрічку із кута. І ці всі шари, вони будуть в рівень якраз з зовнішнім кутом. Тобто ми ставимо стрічку, і сюди поклеїться скловолокно, дасться шпаклівка, і тоді кути не будуть такими заокругленими, а збережуть свою гостроту. Ну правильно, ви ж хочете, щоб ваші кути були як бритва гострі. Але, до речі, не завжди гострий як бритва кут – це добре, тому що його легко пошкодити. Він має бути трішки заокругленим. І якраз от стрічка і дає оцю оптимальну гостроту кута, коли його не так легко пошкодити, але візуально, естетично він виглядає дуже гарно. Сама стрічка зроблена з композитного матеріалу. Це не папір і не пластик. Ну, так і називається композит. Вона досить міцна. У вас не вийде її отак от порвати. Тобто вона надійно захищає ваш кут. І коли сюди всередину потрапляє шпаклівка, то він стає монолітним і по міцності не відрізняється від звичайного пластикового кута, а навіть краще, тому що якщо буде якийсь удар по цьому куті, то він не відколиться, а буде маленька вм'ятинка, яку дуже легко відреставрувати.
Роботу ми починаємо з того, що заміряємо всі наші кути і нарізаємо стрічку в розмір, попередньо підготовлюючи, щоб не різати її в процесі, тому що це забирає багато часу. Нарізали в розмір і потім собі спокійно працюєте. Чим цю стрічку різати? Я ріжу їх звичайними ножицями по металу, мені так зручніше. Хтось використовує канцелярські ножиці, але ножиці по металу, вони, як на мене, краще підходять для цього. Після того, як ви нарізали стрічку в розмір, її потрібно згорнути пополам. Тут є така канавка, ви не переплутаєте, є зовнішня і внутрішня сторона. Ми її отак от згортаємо, притискаємо і вже складаємо кут. Після складання вона набирає форми і вже досить міцно тримається. Навіть якщо є якісь нерівності на куті, то за допомогою правила можна трішки підрівняти. Після того, як стрічку ви згорнули по розміру, її можна ще приміряти, чи підходить вона по висоті. Все, по висоті вона підходить, переходимо до поклейки. На що ж ми будемо клеїти наші кути? Ми використовуємо два типи шпаклівок. Перше – це полімерні готові шпаклівки, в даному випадку це Semin SE78. Вона має в собі дуже багато полімерів і дуже добре підходить для приклеювання внутрішніх і зовнішніх кутів. Коли ж кут нам потрібно рівняти і нам потрібно дати більші шари, то ми використовуємо Knauf Uniflot. Це гіпсова шпаклівка для армування стиків з гіпсокартона. Великий плюс шпаклівки Knauf Uniflot в тому, що ви можете вже через 40 хвилин, через годину давати наступний шар. І таким чином за один день повністю підготувати всі кути. Сьогодні в нас там відтяжок сильних рівнянь нам не потрібно робити, тому ми будемо використовувати Semin SE78. Її можна наносити за допомогою такої от гребінки. Я дуже люблю цей спосіб, я вже багато його показував. Або за допомогою валика для шпаклівки. Ще один важливий нюанс, коли потрібно використовувати полімерну, а коли гіпсову шпаклівку. Якщо у вас наступний шар шпаклівки буде гіпсовий, то полімерну використовувати не можна, тому що полімерна шпаклівка, вона не любить, коли її накривають гіпсовою. А якщо у вас буде полімерна шпаклівка зверху або акрилова, то ви можете використати як перший, так і другий варіант. Тобто гіпс полімером ми накриваємо, а полімер гіпсом ми не накриваємо ніколи. Це важливо запам'ятати. І ще, друзі, ці кутики потрібно трошки по краях підрізати.
От таким от чином. Тому що вони, якщо цього не зробити, буде відтопирюватися. Ця стрічка досить жорстка, і якщо вона вже відтопирилась, то ви її не приклеїте до стіни. Тому таким чином підрізайте їх. І сьогодні я покажу два способи, як наносити шпаклівку для приклеювання кутика. Перший – це за допомогою валика для шпаклівки. Це досить зручний, простий, зрозумілий спосіб. Беремо валик і накатуємо шпаклівку на кут, даючи трошки з запасом. Ось так це все діло виглядає. Важливо шпаклівки дати трішки з запасом, щоб кут добре приклеювався. Лишнє воно видавиться. Беремо наш кут, прикладаємо його. І важливо, в підлогу не впирайте його, там декілька міліметрів давайте зазору. І отак от його придавлюємо. Придавлюємо до кута. Беремо шпатель і притискаємо його. Тепер, коли кут приклеївся, ми його притиснули, то ми беремо залишки цієї ж самої шпаклівки і зверху накриваємо, роблячи таку першу відтяжку. В процесі висихання ця шпаклівка просяде, і оцю відтяжку потрібно буде повторити таким же самим чином. Другий спосіб нанесення шпаклівки на стіну для приклеювання кута – це за допомогою от такої от гребінки. Чим гребінка краще, ніж просто наносити шпателем на стіну? Тому що гребінка дає рівно такий шар для приклеювання, який вам потрібно. І вам не треба витрачати час на видавлювання лишньої шпаклівки. Беремо шпаклівку на гребінку. І наносимо на стіну. Як ви бачите, з гребінкою вручну наносити це трошки довше, але мені особисто цей спосіб подобається більше, тому що ти контролюєш, що робиш.
Та ж сама процедура. Притискаємо його, видавлюємо лишню шпаклівку. І робимо відтяжку. З кута лишнє забираємо таким от чином. В принципі, це все, що я хотів показати. Робота не важка, але потребує трішки, трішки практики. Але я думаю, що ви зможете це зробити самі. Скільки вартує така робота? Десь 80-100 гривень в залежності від того, наскільки кут треба рівняти. Якщо ми рівняємо його під правило, то ми беремо 100 гривень. Якщо просто приклеїти, як тут по факту, то це 80 гривень. Дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку і допоможіть мені розвинути цей канал. Це один з небагатьох україномовних каналів про ремонт і оздоблення, про малярні роботи. Тому поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть в коментарях, може, я щось не сказав або хочете щось додати. Зустрінемось в наступних випусках. Слава Україні!